Я пропрацювала 20 років в Новій Тернопільській газеті. Останніми роками я була редактором. У нас колектив такий творчий. Коли от почалася війна, наші журналісти, зокрема мої колеги, хлопці, вони пішли воювати. І тоді почалася і моя волонтерська така праця, і журналістська, і волонтерська. Після закінчення університету я відразу пішла в журналістику. Це, звичайно, я не думала, що я буду журналістом, але так доля звела мене з журналістами. У мене прийшли робити репортаж про мою сестру і мого швагра, в них багато діток. І ми познайомилися, і вони мене запросили. Редактор, зокрема, запросив, щоб я прийшла до них працювати. Спочатку я писала культуру, якісь такі легші теми, потім вже складніші, складніші. З роками я вже соціальні теми, кримінал. Тривалий час я писала, це була така одна з тем, якій я дуже віддавалася. Зараз газета наша не виходить друкованим форматом, на жаль, і це, напевно, що таки через війну, тому що багато наших колег, і верстальник, і журналісти, вони пішли воювати. Війна це все перевернула. Хтось десь з наших друзів, хлопців на Донецькому напрямку, на Харківському, але ми оце тримаємося, гуртуємося. Наша така журналістська, наш колектив. Перший раз, коли я поїхала на схід, це наш колега Денис Лучка, журналіст, воював тоді на Запорізькому напрямку. І от ми, це було у 22-му році, він це пішов спонтанно, добровольцем сам, і ми хотіли йому допомогти чимось, ми збирали різних речей, і треба було доправити. І я зі своїми друзями, волонтерами, у мене така є пані Люба Солтис із Теребовлі, і от тоді я зібралася і поїхала з нею. Це було у 22-му році восени. Це була перша моя поїздка на схід. Я завжди вболівала за це і писала так само з військовими ще в ті роки попередні, ще до повномасштабного вторгнення. Коли я вже почала їздити також на схід, я це зрозуміла зсередини, я це все відчула, наскільки воно все непросто. Це ніби така місія добра, гарна, але вона настільки складна і виснажлива, що вона просто людина деколи віддає всі сили свої. Оце я переконалася на тих людях, з якими я разом зараз, і бачу, як вони працюють, як віддаються тому всьому. Я хотіла ще скоріше поїхати перед тим. Я до Дениса там телефонувала, писала, кажу: Денис, давай я приїду, пороблю якісь фоторепортажі ваших хлопців. Кажу, десь там поселюся в селі. Він казав, та ні, це така абсурдна ідея. Але я тоді поїхала восени перший раз. Це, напевне, така була найбільш, яка запам'яталася та поїздка, тому що це перша, і ти ще не знаєш, як воно там насправді на Сході. Ми їхали в той час, якраз десь вже паралельно звільняли і Харківщину, наші українські військові. Це додавало такого адреналіну, ми всі були такі щасливі від того, потім Херсонщина. Здавалося, що ти готовий кожну хвилинку щось зробити для того, щоб просто швидше і швидше ми пришвидшили це звільнення України. Але насправді я не розуміла ще тої небезпеки. Я їхала собі, звичайно, сіла, їхала там, дивилася новини, моніторила, дивилась на карту, куди ми там їдемо. Думала, ой, там небезпечно, там щось от бачила. І питаю пані Люба, вона ж досвідчена вже, вона все розуміє. І вона каже, та ні, там в мене щось там інтернет не працює.
Я зрозуміла, що волонтери, вони в них є ціль, вона має поїхати, вона має всіх провідати, що б там не було, як би там не було. Таке було моє перше бойове хрещення. Та поїздка була більш-менш спокійна, я те все побачила, познайомилася з хлопцем, 44-та бригада, це була перша наша, де ми заночували. Потім інші бригади, 24-та бригада, де нашого волонтера, який їхав з нами, син був. Я думала, що я поїду, не планувала, що я там буду щоразу їздити, що це мене настільки затягне далеко, і що я буду цим настільки перейнята вже, що я просто не зможу без цього, бо я реально зараз я не можу без цього. Я цим постійно живу, про це постійно думаю. Мені здається, що от коли я на сході, я прям доторкаюся, все то бачу, я це все відчуваю на собі, на кожною клітинкою. Перші поїздки – це таке ніби ти здивований тим, ти вражений тим, а потім воно це вже стає таке відповідальне. Ці поїздки стають надалі відповідальними і такими зобов'язуючими. Ти це мусиш робити, і ти це хочеш робити. І вже хвилювання навіть є тепер більші, якби, але ти їх вгамовуєш собі, ти просто робиш. Бували такі критичні ситуації дуже. Ми просто кажемо: Боже, все тобі довіряємо. Ми стараємося якось бути обачними, стараємося якось мудро продумати маршрут, але ми розуміємо, що на фронті ситуація щоразу складніша і неможливо все передбачити. Коли я писала звідси з тилу, коли спілкувалася, скажімо, писала якісь історії воїнів там через телефон чи через відеозв'язок, то воно все по-іншому. Поговорили, якби я не бачу там оточення, не чую це все, що відбувається довкола них. Коли я була там, то я вже це дуже побачила, це відчула. І вони там відверті, це ж ніхто там не приховує. Хлопці, які прийшли в тому, ти все то бачиш, ти все то розумієш. І навіть оте інтерв'ю, в яке, можливо, не все ти можеш передати ті емоції, але от ти це відчув, і десь, можливо, воно в ті між рядочками все одно передасться. Це справді якби по-живому, це справді по-справжньому. Отак, 22-й рік це ще взагалі було, це все було по-іншому, ніж порівняно зараз. Бо зараз ситуація набагато складніша. І оцю градацію за ці роки я якби побачила так само. От навіть простежила на конкретних воїнах, яких я бачила у 22-му, 23-му, 24-му, 25-му. Кожен воїн пройшов певну дуже складну трансформацію внутрішню, надзвичайно складну. Це дуже помітно там на Сході. Коли ми приїжджаємо, ми це бачимо. Дехто взагалі до неможливості виснажений, і це видно. Дехто просто якби втрачає якусь внутрішню силу. Коли я приїхала першого разу, поїздка була така більш-менш спокійна. Минув, певне, <laughs> день, другий, і я подумала, що о, я знову, напевне, би поїхала. Я вже така готова була їхати насправді. І потім я так от поступово, коли пані Люба готувалась, бо я з нею найбільше їздила на схід, і я вже почала, от після першої поїздки написала один репортаж такий розгорнутий, великий, багато фотографій, бо я це дуже люблю фотографувати. Це моє таке, можна сказати, хобі. Я без фотоапарата нікуди не їду, ніде не це на фронті всі знають, що я завжди щось фотографую і Всі вже звикли до того. Я в наступні поїздки також збиралася, їхала, і я вже тоді почала більше писати. Я вже справді, напевно, більше як журналіст, я собі вже цілеспрямовано я їхала, продумувала, бачила, з ким можна зробити якісь матеріали, інтерв'ю. І я так кожної поїздки наступної збирала по кілька історій. Я собі це писала, узгоджувала з хлопцями, щоб все було правильно. І я це помалу також сама вишкулювала, що можна, чого не можна, як варто, чого не варто писати. Зараз ніхто не хоче, ну не те, що говорити, я сама навіть не хочу після поїздок от вже крайніх розповідати, щось говорити, навіть якщо хтось питає, що там, я просто якби хочу мовчати, тому що настільки все складно і настільки потрібні сили там, просто розповідати якісь пафосні речі, ну це вже давно не має сенсу, розповідати ті реалії, які там жахливі, так само не завжди є сенс всім і підряд розказувати оце. Я несу в собі те все, що назбирую там. І так само воїни. Звичайно, найбільше запам'ятовуються всякі стресові ситуації, які ми проходили. Було, що ми потрапили під обстріли дуже сильні в одному селі. До речі, воно вже окуповане щось 2 дні тому. Мені мій чоловік пише, каже, твоє село окуповане, бо є такі деякі села, які вони вже для нас як рідні стали там на сході, що ми туди часто приїжджали, і я там буквально все знаю. Нас не пускали в те село, але ми мали доправити хлопцям передачу. Поїхали все одно туди, якось трошки пізніше, там через декілька хвилин приїхали, а там почався повторний обстріл. Ми там заховалися в підвали, ну таке, кажу, все буквально покидали, що де тільки могли, і ховалися. Було, що ми їхали до лінії фронту дуже близько, і ми не могли сконтактувати з воїном, не було зв'язку. Були довкола там повалені дерева, бо все прострілювалося, і неможливо було якось з ним це. Ну і ми не знали, чи він там нас, ну де ми його там знайдемо. Темна ніч вже. Ми приїхали таки до того села, добралися. Ну, я думаю, буду зараз ходити шукати десь, ну, стукати, питати, може, якогось з воїнів все-таки знайдемо. На одну вулицю заїжджаємо, дивимося, стоїть якийсь автомобіль військових, і там двоє щось хлопців пораються десь при ліхтариках. І ми під'їжджаємо і питаємо, чи ви не знаєте, де тут Євген? Він каже, це я. Для нас це було таке просто диво. Справді, таких ситуацій дуже багато. Це в кожній поїздці, це всі волонтери проходять одне й те саме, тому що це фронт. Нашого волонтера син, я вже ту історію не раз розповідала десь, як на якихось зустрічах мене розпитують. Вона така особлива в моєму серці, тому що ми дуже вболівали. Він потрапив в полон. Нашого волонтера Миколи син, він у 24-й бригаді служить, і він потрапив в полон біля Торецька. Це було минулого року влітку. Ми нічого не знали, чи він живий, що з ним, нічого, ніякої інформації не було. Це тільки сталося. Ми відразу зібралися, поїхали наступного дня на схід. Тато його, пані Люба, я, ми їхали, ми дуже за це хвилювалися. Хотіли зустрітися ще з нашим командуванням, розпитати, що про Юру, хоч якусь інформацію дізнатися. Ну і ми так, по суті, ні з чим повернулися тоді в Дружківку. Поки ми їхали дорогою, доїжджаємо до Чугуєва, і нам телефонують. І то такий дзвінок, я не забуду ніколи. Нам кажуть, Юра живий, Юра прийшов. Ми кажемо, як прийшов? 7 днів він був в полоні загалом. Якось там повз тими полями він втік з полону і повернувся десь до якоїсь позиції наших хлопців. У нас такий був стан, ми і плакали, і тішилися, ми швиденько, що там мали кому розвантажили, і ми повернулися назад на Донеччину. Це справді таке диво було. Втекти з рук росіян – це просто нереальне.
Він це зробив, вони його там тримали, вони його катували, але коли вночі були обстріли, вони його десь там в якійсь тумбочці тримали, закритий. Він якось звідти вибрався, бо росіяни повтікали, коли був в їхню сторону обстріл, і він зміг вибратися, і він оце повз полями. У мене троє дітей, ну, у нас з чоловіком троє дітей, і ну, ще певний час, коли поки малий був неповнолітній, старший син наш неповнолітній, то чоловік ще був вдома, ну, а потім ми себе готували, ми розуміли, що коли вже виповниться 18, коли отримає повістку, чоловік піде. І ми вже навіть шукали бригади різні, думали, куди. І чоловік так, він собі прийняв рішення, і він пішов, і зараз він так само несе службу. Звичайно, мені ну, якби зараз складніше, бо коли чоловік був поруч, це мені було простіше і навіть з такими домашніми справами. Я спокійніше їхала на схід, бо діти були з чоловіком. Зараз це все по-іншому, і я ну, і хвилююся за чоловіка, і це все, але ну, я розумію, що це треба, бо ну, ми так собі вирішили, це наш вибір, і ми розуміємо, що хтось мусить там бути на сході, хоча зараз вже дуже складно. Я, можливо, стала якась така більш різкіша. Багато чого я переосмислила на війні. Переосмислила і для себе, хоча я ніби це і розуміла, але побачила це все. Війна змінює, та, змінює. Дуже воно, можливо, непомітно, але змінює. Ну, воно, напевно, так і дисциплінує війна, бо ти там, знаєш, ти мусиш все думати, все аналізувати. А крім того, це переосмислення війни, життя, якихось таких людських цінностей, сімейних цінностей, цього всього, що ти оце є, а може його не бути, бо війна, вона дуже швидко все забирає, ти можеш щось і втратити. Війна виснажує, і це внутрішньо ти відчуваєш оцю деколи таку спустошеність, деколи таку порожнечу, особливо коли ну, ці всі втрати. От цього року ми дуже багато втрат пережили. Потім я це почала вже розуміти, що це реальність, і що цього неможливо оминути, і ти це маєш якось переживати сильно. Буває, що така пустка внутрішня, і ти думаєш, як оце ти, ну, ти ніби спілкуєшся з воїнами, що вони деколи додають ще нам сили більше. От вони там щось жартують, оці всі їхні жарти військові, вони розуміючи таку неминучість багатьох речей, але ну, жити треба от цю секунду. А підтримують це друзі, це, напевне, таке волонтери, ті, хто от працює, хто трудиться, хто кожного дня ми щось думаємо, так, важко, якби там не було, але давайте будемо продовжувати. Давайте малесенькими кроками ми щось далі продовжуємо, ми будемо робити. Оця праця, вона додає сили. Мене тримає найбільше в цьому, напевно, все-таки якісь мої переконання внутрішні, що я розумію, що це наша країна, вона в нас одна, що нам її треба зберегти, що би там не було. Ми розуміємо, ми знаємо історію, що було, як наші предки, і що багато українців, які віддали життя ще в минулому столітті і так далі, що ми це продовжуємо, і що це справді цінно, і що це важливо для нашої країни і для тих, хто себе називає українцями. Вірити в те, що справді ми зможемо вистояти, як би не було важко, але якщо ми хочемо тут жити і залишити, і вижити, то потрібно боротися. Оце мене тримає насправді. Так. Ми знаємо, що коли ми будемо згуртовані, то ми можемо пройти багато чого. І найскладніші випробування теж.